Вітаю вас, любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про чудову пору року – літо. Воно не тільки тепле, барвисте, сонячне, яскраве, а й багате на вітаміни. Це фрукти, ягоди, овочі. Де ростуть фрукти і ягоди? Правильно, у саду. А ще його називають плодово-ягідний сад. Якими ж фруктами нас пригостить літо? Це абрикоси, яблука, сливи, персики, груші. А ще у саду ми знайдемо ягоди. Це полуниця, вишні, черешні, малина, агрус, смородина, ожина, чорниці, кавун та диня. Діти, а де ж ростуть овочі? Вірно, на городі. Це капуста, помідори, огірки, перець, морква, цибуля, кабачок, картопля й буряк. Малята, їжте вітаміни щодня, адже вони життєво важливі для нашого здоров'я, підвищують стійкість організму до захворювань, необхідні для життя людини, її росту і розвитку. Дітки, послухайте віршик-загадку. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску. Теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо. Послухайте віршик іще раз і спробуйте його запам'ятати за картинками мнемотаблицею. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску. Теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо. Молодці, малята! Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!